Вітаю! Ще одна цікава місцина і цікава пам'ятка в Коростені. Це місто Коростень. Це комплекс, військовий комплекс «Скеля». Військовий комплекс «Скеля» являє собою музей, присвячений подіям Другої світової війни. Йдеться про укріпрайон номер 5, і тут перебував командний пункт. Отже, в 30-х роках було побудовано заглиблений, як бачите, в скелях, можете собі уявити, командний пункт Коростенського укріпрайону під керівництвом генерала Карбишева. Але справа в тому, що німці просто обійшли укріпрайон, вони його абсолютно не штурмували і не збиралися штурмувати. Вони знали, як він розташований, і тому ці підземні споруди, вони ніякої такої ролі не відіграли. Уявляєте, скільки було витрачено ресурсів, людських сил, щоб побудувати в скелі командний пункт. Ну і не тільки ж тут в скелі, це тільки командний пункт, але ж були ще командні пункти, мабуть, батальйонні, ротні, вогневі точки навколо, але німці їх просто обійшли. Побувайте в Коростені. Чому закрито? Закрито через те, що росіяни на початку Великої війни в 22-му році обстріляли скелю, оцей об'єкт. Невідомо для чого. Для чого його було обстрілювати, адже це музей. Ну, бачите, у путінських незбагненні уяви. Ну, тут бачите танки, тут я бачу і значно сучаснішу техніку, техніка вже не Другої світової війни, а 50-х, 60-х років. Отже, це все Коростень.